16 жовтня у Чернігові група невідомих осіб поширювала підробну газету «Люстратор Чернігівщини» із ознаками чорного піару проти Комітету виборців України. У газеті було оприлюднено наклепницький матеріал від імені неіснуючої громадської організації «Комітет виборців Чернігівщини» із матеріалами чорного піару проти окремих суб'єктів виборчого процесу. КВУ зазначає, що у Чернігові діє лише один осередок КВУ, який має назву Чернігівська обласна організація Комітету виборців України. Жодного відношення до поширення згаданої газети Чернігівський осередок КВУ не має. Голова цього відділення Володимир Андрійченко наразі несе службу в Збройних силах України. А офіційну позицію КВУ по Чернігову оприлюднює гендиректор КВУ Олексій Кошель. КВУ вважає, що причиною такого антипіару проти організації могла стати нещодавна критика з боку КВУ дій міського голови і депутатів міськради. Нагадаємо, що напередодні виборів Чернігівська міська рада виділила 20 мільйонів гривень на одноразову допомогу для пенсіонерів. КВУ розцінив такі дії, як використання адміністративного ресурсу та підкуп виборців. Це вже не перша спроба використання авторитету КВУ в недоброчесних цілях в Чернігові. Так, на проміжних виборах народного депутата в 205-му окрузі спостерігачі КВУ та міліція затримували невідомих осіб кримінальної зовнішності із підробними посвідченнями журналістів газети КВУ «Точка зору». КВУ звертається до керівництва МВС з вимогою негайно провести розслідування щодо поширення матеріалів чорного піару та спроб дискредитації Комітету виборців України.